Олімпійські боги, напевно, збожеволіли і зняли трико для боротьби. Адже як ще можна пояснити той факт, що один із найдревніших видів спорту, по суті засновника самих олімпійських змагань, намагаються виключити із програми Олімпіади. Не можуть зрозуміти, кому заважає боротьба і самі спортсмени. Та атлети не політики і довго говорити не полюбляють. Тому вирішили діяти хто як може.
Цей турнір, що сьогодні проводиться, присвячений якраз збереженню греко-римської боротьби на Олімпіаді. Так як були такі спроби, і вони ще не закінчилися по тому, щоб зняти боротьбу з, з олімпійського циклу, то ми хотіли би якраз цими змаганнями, може започаткувати, а може просто продовжити ті турніри, що проводяться по всій Україні, раді такої мети, як збереження нашого виду, щоб нас почули.
Проводити турнір із греко-римської боротьби щоквартально – таку відповідь вирішили дати тячівські борці. Очолив спротив голова місцевої федерації Василь Мейсарош.
У нас федерація, якби, ну, одна з ведучих федерацій в нашій області і не тільки в області. Як показав останній чемпіонат області, ми все-таки знову командно перше місто зайняли. На цих змаганнях ми задіяли три вікові категорії, там, починаючи з дев'яносто восьмого року і закінчуючи дві тисячі третім і старші дітьми. Приблизно зробили так, щоб всі діти проборолися, всі діти десь відчули вкус тої перемоги.
Карколомні кидки, прийоми, захвати і це не показові виступи. Все відбувається насправді. Діти п'ятирічного віку на килимі виглядають як справжні майстри. Відпрацьована техніка і настанови тренера. Ось вона, запорука перемоги. Поблажок не робить ніхто. За всім стежить пильне око судді міжнародного класу.
Прийняло участь біля ста двадцяти восьми учасників в шість населених пунктів. Молоді тренера, це їх перші вихованці і перші старти молодих вихованців. Ви бачили цю молодь, яка хоче, яка старається, але ми ставку поставили того року на село, і у нас, у нас збувається, тому завдяки федерації, спортивній школі Д С Ш, співпраці цієї тісної, у нас ставка більше зроблена на село, і воно дає свої плоди.
Спорт, а особливо боротьба, непередбачувана. Радість перемоги і сльози поразки – все було цього дня. Така емоційність, із власного досвіду, каже Василь Майсарош, дуже стимулює дітей досягати нових спортивних звершень. Як каже він і про те, що на одному лише ентузіазмі далеко не поїдеш.
Перед виборами кандидат в депутати на той час Петьовка Василь Васильович пообіцяв підтримувати наш вид спорту якби повністю. Він нам допоміг Кубок Федерації провести. Ну і потім, потім була ним дана обіцянка, що квартально проводити такого роду змагання. Нашої федерації. Федерація, бачите, на цих змаганнях Збираються дітей практично як на чемпіонаті області. І на цьому турнірі сто двадцять дітей.
У нас принцип такий: хай переможе сильніший. Є емоції, є незадоволення, але то є повод для того, щоб працювати, щоб вдосконалити себе і мужати.
У Тячеві сподіваються, що їм таки вдасться досягти поставленої мети, і греко-римська боротьба не піде у небуття. Нею і надалі захоплюватимуться мільйони, а діти матимуть своїх кумирів у цьому видовищному виді спорту.